Четвер у студії працюють Стас Коновалов, мовою жестів розповідає Ганна Костікова. Вітаємо вас. І сьогодні у випуску говоримо про наступне. За добу наші захисники знищили понад 1000 окупантів, ворожий винищувач-бомбардувальник Су-34 та багато іншої техніки противника. Які проблеми заважають нормально жити мешканцям житлового масиву Лівобережний 2 обласного центру? Мешканці Кам'янського допомагають нашим оборонцям. До волонтерів приєднується все більше мешканців цього міста. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Ця ніч була тихою для всіх міст, сіл та селищ області. Попереду новий день боротьби на передовій і в тилу. В єдності її маємо стійко продовжувати. Тільки так зможемо захистити рідну землю, нашу незалежність, яку ворогу не відібрати. Тож робімо своє, зазначив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Вночі повітряні сили України знищили ще один ворожий винищувач-бомбардувальник Су-34 на східному напрямку. Крім того, протягом минулої доби на фронті відбулося 99 бойових зіткнень. Ворог завдав 10 ракетних та 105 авіаційних ударів, здійснив 163 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони України завдала ударів по 8 районах зосередження особового складу противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по пункту управління, артилерійських засобах, станції радіоелектронної боротьби та по іншій важливій цілі противника. За добу Збройні сили України ліквідували 1150 чоловік особового складу ворога, 44 бойові броньовані машини, 23 танки. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно складають: особового складу 413 760 осіб, танків більше 6,5 тисяч, артилерійських систем понад 10 тисяч, літаків 342 одиниці. Ми продовжуємо вас знайомити з життям дніпрян у спальних мікрорайонах міста. Теми для репортажів підказують самі мешканці, телефонують нам на пряму лінію телеканалу. Цього разу наша знімальна група, журналістка Ольга Ховрич та оператор Віталій Шалдов побували на житловому масиві Лівобережний 2.
Перейменувати провулок з Людмили Мокієвської на Соломії Крушельницької перейменували, але до кінця зробити внутрішньоквартальну дорогу по ньому зась. Рівно на стику двох житлових масивів Лівобережний 1 та Лівобережний 2 різко обривається асфальтне покриття і починається бездоріжжя. І така біда, що з проїжджою частиною, що з тротуарами, тягнеться до школи номер 133.
Одне пі-пі-пі.
Все життя це така дорога. Лужи на лужи, яма на ямі. Їздити вообще невозможно.
А ходити?
Сейчас стало лучше, потому что вот хоть тут засыпали тротуар.
Це нещодавно.
Нещодавно, да. Ну так нещодавно, может быть, несколько лет назад. А так просто ужас. Не заехать, не пройти было вообще ничего. Особенно вон там, чуть-чуть дальше.
Дорога, звісно, у нас тут дуже, дуже погана. І до школи, да, так теж. Так що у нас тут погані дороги. Поки нічого не роблять. Поки нічого. Та що взимка, що весною, тут весною це взагалі потоп. Тут страшне. Вода кругом стоїть, нема не тут. Зараз хоч висохло, а то ж тут все время стоїть вода. Тут не пройти, не проїхати. Машини теж їздять навіть по пішохідних дорожках, тому що немає як проїхати.
Найбільші ями засипані будівельними відходами, щоб хоч якось зробити внутрішньоквартальну дорогу проїжджою, де це було можливо. Автівки помітно збавляють швидкість, аби подолати цю ділянку провулку Соломії Крушельницької, особливо коли їдуть назустріч одна одній. Не одне колесо зіпсувалося тут, не пощадило бездоріжжя як автівки, так і дитячі візочки.
Очень ужасно.
Як ви справляєтеся?
Плохо. Уже и колеса попробивали, и все.
І кожен день оці ями я преодолеваю. Да, поэтому дуже незручно. Хотелось бы, чтобы их как-то все-таки отреагировали и отремонтировали.
Та більшість мешканців житлового масиву Лівобережний 2 вже зневірилися, що у міській, що у районній владі. Кажуть, що досі керманичі міста їх прохання зробити дорогу не почули.
Ой, что туда обращаться? Они не слышат. Уже сколько раз говорили, сколько раз просили. До одного места.
Вот депутатов сюда, чтоб он, тварь, поехал.
Только выделяются денежки, а куда они идут?
А хто у вас депутат?
Я не знаю и знать не хочу.
И я тоже не знаю.
І не дивно, що дніпряни обурені, бо з 1 мільярда 200 мільйонів гривень, витрачених міською владою тогоріч на ремонти доріг у Дніпрі, керманичі міста не спромоглися виділити кошти на асфальтування ділянки провулку Соломії Крушельницької, що на житловому масиві Лівобережний 2. І чи дійде до них черга цьогоріч, людям невідомо. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D1.
Мешканці Кам'янського з першого дня повномасштабного воєнного вторгнення допомагають нашим захисникам. Ця допомога адресна. Деталі у сюжеті наших колег з Кам'янської студії телебачення «Міст ТБ».
Спортсмени, освітяни, медики, працівники органів місцевого самоврядування та інші представники громади активно займаються волонтерською діяльністю, плетуть маскувальні сітки, закуповують продукти харчування, речі та медикаменти, збирають кошти, щоб забезпечити воїнів всім необхідним. Днями від спортивної спільноти міста нашим захисникам передали технічне забезпечення, яке вони замовляли.
Я хочу подякувати нашій спортивній спільноті, освітянській спільноті, нашим медикам, працівникам міської ради, які з перших днів війни допомагають нашим військовим. І в першу чергу подякувати нашим військовим за те, що боронять нашу країну, боронять наше місто, подякувати вам за все і побажати, щоб ви поверталися додому живими та неушкодженими.
Серед наданої допомоги генератор для бійців 93-ї бригади Збройних сил України, в якій служить батько вихованки відділення волейболу Ірини Лукашової. А також технічне підсилення передали сину Світлани Наволочко, працівниці дитячої юнацько-спортивної школи номер 4 Ігорю Наволочко. Для своєї частини старший лейтенант медичної служби потребував сучасний ноутбук.
Хочу зазначити, що наші колективи, наші спортсмени, тренери, учні, батьки з перших днів початку повномасштабного вторгнення вони втрутились, почали допомагати нашому війську. Ігор Наволочко – це наша дитина, він зростав на наших очах. І він, знаєте, хочеться сказати, що в день закінчення медичної академії, коли він отримав диплом, наступного дня він вже пішов у військо, пішов у строй як військовий лікар.
Військові лікарі виконують завдання не тільки у шпиталях, не тільки оперують. Постійний моніторинг неба з приводу авіації, дронів, вони пілінгуються теж. І, наприклад, якщо от по медичній частині, то спостереження та координація там бойових медиків, хто куди, де, тому що не завжди там можуть передати, що є поранені, з якого напрямку.
Тож за допомогою ноутбука військові лікарі зможуть оперативніше надавати допомогу нашим захисникам. Сергій Суліма, Ірада Акімова спеціально для телеканалу D1.
Розкрити сутність російської агресії у Київському політехнічному інституті імені Ігоря Сікорського провідні науковці обговорили стратегію боротьби з російськими та радянськими міфами в гуманітарній сфері України. Про те, чому важливо боротись з ворожою пропагандою та як це робити, у матеріалі нашого власного кореспондента у столиці Сергія Салія.
З початком повномасштабного вторгнення в Україну Росія посилює інформаційний супровід агресії. Кремлівська пропаганда працює відразу на кілька фронтів, намагається виправдати загарбницьку війну, дискредитувати Україну в очах світу та позбавити її міжнародної підтримки. Найбільше сил кинула, щоб деморалізувати українське суспільство та звести до мінімуму його спроможність чинити опір агресору.
Наш ворог сильний. Ми маємо про це знати.
І він насамперед сильний традицією ненависті до українського. Це не народилося і за комунізму, соціалізму. Це було те давніше, яке вирізало цілі міста, знищувало цілі регіони. Після всього нам говорили, та ми це робили по-братськи. Ну, ми старший брат, старший брат так повівся.
Війна сьогодні із Росією – це війна екзистенційного характеру. Росія завжди вела війни з українцями екзистенційного характеру, тобто на винищення української нації і на ліквідацію української державності.
В українському гімні слова «душу і тіло ми положим за нашу свободу» написані кров'ю поколінь. Росіяни чудово знають здатність українців до боротьби, тому спочатку впливають на душу пропагандою, а потім знищують тіло, розповідає герой України генерал-майор Ігор Гордійчук. 70 років совєтської окупації підтверджують його слова.
Я би не хотів би, щоб ми знову повернулись до сторічної давнини, коли ми через внутрішній розбрат, через чвари втратили державність, втратили. І пам'ятаєте, потім був і Голодомор, і ГУЛАГ, і репресії.
Новітніми ж науковими дослідженнями та судовими експертизами встановлено, що комуністичний режим з метою ліквідації української нації та з метою невідновлення української держави під час геноциду знищив 10,5 мільйонів українців в Україні та Північно-Кавказькому краї.
Інформацію про злочини Росії проти нашої держави потрібно розкривати, тому неурядові організації перейшли від слів до діла, запустили всеукраїнську акцію донесення правди.
Ми поширюємо серед бібліотек та університетів України. Цього разу це були київські бібліотеки та університети, книги з історії України, з новітньої історії України, де розкриваються злочини Кремля, злочини тоталітарного режиму.
З рук заступника начальника Національного університету оборони Ігоря Гордійчука та директора Інституту української мови Національної академії наук Павла Гриценка найактивніші діячі отримали нагороди та відзнаки. Зокрема, подяку отримав журналіст Ростислав Мартинюк, який спільно із Міжнародним благодійним фондом Олександра Петровського «Солідарність» доносить правду про злочин Голодомору.
Ця подяка Національній академії наук, вона була б неповною, якщо б я не згадав про те, хто справді надає постійну допомогу у увіковічненні пам'яті цих жертв. Це Олександр Петровський, це фонд «Солідарність», які разом з Анжелікою Петровською розробили проєкт реконструкції Національного музею пам'яті жертв Голодомору, і який сьогодні приймає найвищих гостей в новому форматі, з новим технологічним рівнем і з новою глибиною осягнення трагедії української нації.
Організатори національного круглого столу обіцяють провести такі заходи по всій Україні. Зокрема, уже були у Львові та Києві і найближчим часом приїдуть у Дніпро. Сергій Салій, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу D1.
Переробляли та збували зброю. Поліція Кривого Рога викрила двох незаконних ділків. Фігуранти незаконно зберігали вогнепальну зброю та боєприпаси, здійснювали переробку зброї та надалі збували її на території міста. Зловмисників затримали. Все вилучене направили на експертне дослідження. Слідчі повідомили зловмисникам про підозру. Семирічна дівчинка за допомогою поліцейського повернула жінці втрачений гаманець. Мешканка Лихівської громади Аліна під час прогулянки в парку знайшла гаманець з грошима. Дівчинка хотіла повернути його власнику, тож звернулась до поліції. Правоохоронець протягом 2 годин розшукував власницю, 57-річну жительку Кам'янського району, яка загубила гаманець у парку. Поліцейський офіцер Лихівської територіальної громади Володимир Ільїн запросив маленьку Аліну з мамою на поліцейську станцію та вручив їй подяку. Держархів області підготував виставку до 80-ї річниці звільнення Дніпропетровщини від нацистських загарбників. Це 26 експонатів, переважно оригінальних документів, що зберігаються у фондах. В чому їх важливість у наступному сюжеті.
Довгий час ці документи були засекречені, а вони відкривають ту істину про Другу світову війну, у тому числі на території нашої області, яку приховували десятиліттями.
Ці хронологічні довідки були підґрунтям для складання актів збитків, заподіяних під час окупації Дніпропетровської області фашистськими загарбниками. Вони зберігаються в фонді архівний відділ Дніпропетровського облвиконкому, і до недавнього часу вони мали обмежений доступ, тому що в них є відомості про колаборантів, які співпрацювали з окупаційними властями, про поліцаїв, різних людей, які приймали участь у масових розстрілах мирних громадян. І є навіть отакий перелік у нас тих людей, які приймали участь у масових розстрілах.
Всього у місті Дніпропетровську, тільки у Дніпропетровську під час окупації було знищено 29,5 тисяч мирних жителів і 30 тисяч військовополонених. Але, на жаль, ця цифра не повна, тому що німці, які вели облік єврейського населення, наприклад, і потім його розстрілювали, вони всі ці документи, які підтверджували масові розстріли, вони вивезли з собою, і тому ми можемо спиратися тільки на ті відомості, які у нас є. Це косвенне підтвердження цих актів злодіянь. Крім того, акти, які складалися надзвичайними комісіями по злочинам в період окупації, вони збиралися ось такі альбоми. В даному випадку це фотоальбом по місту Дніпропетровську і фотоальбом по місту Дніпродзержинську. Складалися вони двома мовами, на російській і німецькій мові, і потім відомості з цих документів передавалися для оприлюднення на Нюрнберзькому процесі.
Ці матеріали стали підґрунтям для складання актів збитків, нанесених державі та мешканцям в роки війни. Тільки для території Дніпропетровщини це 30 мільярдів карбованців.
Це перелік, от, наприклад, місцевих мешканців Вербської сільради Павлоградського району. Тільки з однієї сільради після звільнення, після окупації було забрано до армії 540 чоловік. Це були молоді люди у віці від 16, 17 і до 60 років, часто немічні, хворі. І ось саме тут, при звільненні України, при вході битви за Дніпро, виникло таке поняття, як чорна піхота або чорнопіджачники. Це цивільні люди, яких кидали в бій як гарматне м'ясо, забирали зі звільнених територій, не давали жодного озброєння, і вони йшли в бій у цивільному одязі. Повернути і вийти або вийти з бою вони не могли, тому що позаду стояли загороджувальні загони НКВС, і вони розстрілювали тих, хто намагався втекти. І майже 90% цих людей гинуло в першому ж бою. Єдина зброя, яка у них була, це каміння в руках або половина цеглини. Письменник Віктор Астаф'єв писав, він був учасником битви за Дніпро, і він писав, що ми залили свою кров'ю, завалили своїми трупами німців. І береги Дніпра були всі всіяні Тілами цивільних людей у різнобарвних домотканих свитках. Військові польові військкомати, які якби забирали цих людей до лав армії, вони не встигали обліковувати їх, тому що їх відразу кидали в бій, і тому точна частина цих загиблих цивільних людей неможливо обрахувати. Є така приблизна цифра, що всього по Україні таких людей загинуло 3 мільйони 200 тисяч.
Звільнення Дніпропетровщини почалося в серпні 1943-го. Півроку тривали бої, додає пані Ніна. Останні населені пункти визволили в березні 1944-го. За час окупації населення регіону зменшилося на півмільйона. Виставка дає повну картину тих подій, адже в документах є історичні факти про зрадників, поліцаїв, а також правда про звільнення наших міст і сіл Дніпропетровщини. Павло Живєтєв, Роман Авакян, новини D1.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших прямих ефірах. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювали Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Пильнуйте себе. Слава Україні!
Вітаю, друзі! На телеканалі D1 коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, 29 лютого. Ранок у Дніпрі буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатись ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Без опадів. Температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 7 градусів тепла. Вітер південний до 2 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському вранці небо буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Без опадів. Температура повітря від 2 градусів морозу до 7 градусів тепла. У Марганці хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Без опадів. Температура повітря від 0 до 6 градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка Протримається до самого вечора, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 8 градусів тепла. 29 лютого здавна вважається самим нещасливим днем. У цей день наші пращури не працювали, намагались не виходити з дому, особливо до сходу сонця. У давнину примітили, якщо собаки катаються – до снігу, а то й до хурделиці. Дякую за увагу. Нехай над головою завжди буде ясне небо і яскраве сонце. З вами була Альона Погорєлова. До зустрічі!